В цей час взагалі змінюється європейська військово-політична шахівниця. Це період утворення військових союзів, де колишні союзники не завжди залишались ними. Ослаблення Османської імперії частково призвело до конкуренції між двома союзниками – Австро-Угорською і Російською імперіями, які вже мали не тільки спільний союзний фронт, а й спільний кордон, в тому числі й на Буковині.
Якщо ми беремо для західної частини Буковини, так, тобто більшої частини, то перехід під владу Габсбурзької монархії, як потім показує плин історії, все-таки дав позитивні результати. Тому що стабілізується все. Австрійці тут, безумовно, в цьому плані зробили досить таки багато. Щодо Хотинщини, яка потрапляє під владу Російської імперії, ну, воно теж принесло якби той результат, що Хотин перестав бути епіцентром ведення постійних бойових дій. І, ну, і сама фортеця поступово вже перестає навіть бути тим необхідним військовим об'єктом, який постійно потрібно утримувати для підготовки до тої чи іншої чергової війни.